Всім відомо, що якщо у мами резус-негативна кров, а у батька резус-позитивна, і мама, яка виношує резус-позитивну дитинку, може виробляти антитіла на власну дитину. Так звана гемолітична хвороба новонароджених може відбуватися, або це резус-конфлікт. Але коли у мами перша група крові, а у батька інша група крові, як правило, частіше всього дитина успадковує групу крові тата. Гемолізини – це імунні антитіла на групу крові, називаються аглютиногени. Імунна несумісність по групі крові виявляється в 2% випадків всіх гемолітичних хвороб новонароджених, наприклад, в порівнянні з гемолітичною хворобою по резус-конфлікту. Найчастіше імунізація по системі АБ0 виникає, коли у мами перша група крові, а у батька друга група крові. Також може виникати, коли у батька третя і четверта група крові, але це дуже рідко. Коли ж призначається аналіз крові на антитіла групові або так звані гемолізини? Перше, всім жінкам вагітним, у кого перша група крові. Якщо жінка точно знає, що в її чоловіка, батька дитини, також перша група крові, гемолізини можна не здавати, в інших випадках обов'язково. Так як гемолізини, групові антитіла, не є настільки небезпечними, як антитіла при резус-конфлікті, аналіз цей визначається рідко, переживати не потрібно і профілактики якоїсь специфічної немає. Якщо навіть виявлені гемолізини, переживати не потрібно, вони не становлять надмірної загрози для здоров'я майбутньої дитини.